Е, Доброго дня, шановні друзі. Е, Після останніх моїх роликів і особливо коментарів на них м, хочеться зробити таку бесіду і обзор, обзор літератури. По- е, Чому? Тому що декотрі е, люди, люди, голубиводи України, е, взагалі якось путають е, поняття. Е, Ну, я не знаю, як можна по- порівнювати авторитетних голубиводів, які авторитетні у всьому світі, які створили е, <clears throat> багато цінних каталогів по різним породам, з людьми, які написали колись невеличку статтю в невеличкому голубиному віснику е, е, українському. Да, я не проти, людина це праця, написати статтю і так далі. Але ж е, ну, це просто непорівняльні поняття. Хотілося б, щоб люди розуміли, голубиводи, стали грамотнішими і розуміли, що є авторитетне видання, а що не дуже. Ось для прикладу перед вами лежать багато авторитетних видань. Ось дивіться, якщо брати канарки, так тут взагалі стандарт на всі породи канарейок. Окрім, окрім одної єдиної. Існує така порода канарки, як руська канарейка овсяночного напева, яка не входить в цей стандарт і ніколи не війде. І скажу чому. Тому, чому не приймають русську канарейку е, четвертою породою, три існують співочих канарок в світі. Е, <laughs> четверта могла би бути <clears throat> наша. Але у нас з дві тисячі першого року, завдяки мені, е, канарка не називається руська канарейка овсяночного напева, а називається <clears throat> українська канарка шляхетного співу. Чому шляхетного? Тому що ця пташка співає і вчиться співати не, з помощ... не за допомогою підставлення до неї диких птахів, а за допомогою або ж музикальних інструментів, або ж створених спеціальних фонограм. Щоб створити такі фонограми для навчання, Різні методи. Використовуються дудочки спеціальні невеличкі, використовуються водяні органчики, використовуються спеціальні палички і набиваються коліна на хрусталі. Потім це компонується в фонограму, і цим на протязі року молодих самців канаровод обучає. Тому наша українська канарейка ще з дві тисячі першого року, я це прописував, <clears throat> називається українська канарка шляхетного співу. А чого шляхетний? І ще раз кажу, тому що без дисонансів. І ніякі дикі птахи не приймали участь в навчанні цієї пташки. Ну, це довга розмова, якщо когось вона конкретно зацікавить, можна поговорити. Далі йдемо по голубам. Ну, каталог «Голуби Росії» Подгорного ви всі знаєте, бачили, вже показував, Петерфі також. Хоча порівняння Петерфі із Тригубом, ну, знаєте, це якось нечемно навіть і взагалі, це як небо з землею порівнювати. Ось є каталог триста пород для виставок і розведення. Це німецьке, але, на жаль, переводили росіяни. Переклад російський, і, звісно, під час перекладу вони багато тут ввели нюансів не, не, неправдивих, зразу скажу. Тепер єдина така основна книжка, яка вийшла в нас, це каталог, це український каталог «Патоки». Що касательно цього, цього створювача цього каталогу. На жаль, голубами особо в нього не було можливості займатися, але він любив спілкуватись, їздить і багато брав інформації з чужих уст і написав отакий каталог про багато порід. Ну, можна йому подякувати. Хоча не вся інформація, я би сказав, справедлива. Також є всім відомий у нас е, така династія голубіводів, які займаються кременчужськими, крюківськими, е, хоча бачать між цим різницю, це також неправильно, і що крюківський, що кременчужський – це одна порода, і не треба говорити, Е, що кременчуцькі — це для льоту, а крюківські — це панські. Це одна порода, по суті, і справедливо її, вона зникаюча, на жаль. І е, також мені в коментарях один пише, що от Сапсана спасіння нет. Він ганяє кременчуцьких, із п'ятдесяти тих, яких він ганяє, до осені виживає е, вісім, здається, він пише. От скажіть, будь ласка, буде розумна людина е, піднімати в небо зникаючу породу кременчуцьких голубів, е, тренувати і піднімати в небо і скармлювати сапсану тому ж? Я згоден, що на великій висоті е, сапсан буде бити хоч крюківські, хоч любі породи. Тому що це дійсно снайпер, хтось там писав. Але ну, є дуже багато в нас пород, якими може гордитися Україна. І піднімати в небо крюківських, кременчуцьких, ну це абсурд. От їх треба зберегти і приумножити, і модернізувати, і зробити кращими, ніж вони є. Але вони повинні лишитись панськими, тобі ж виставковими. І порода одна – кременчуцький, тому що міста Крюків не існує. Тому і порода є кременчуцькі. Тертичний написав е, е, Олександр Тертичний, от невеличка його підбірка. Єдине, що мені не подобається, що не треба було лізти в лікування голубів. Е, тому, тому, ну, там трошки багато є речей, які, які не в ту сторону можуть завести е, голубоводів, які займаються голубами. А все інше, принаймні наше українське і ця спроба пера від нього, це дуже непогано. Є такий у нас Ігор Мацак, який написав душещипательна така книжка в нього «На сусідській криші» вона називається. Тут просто такі, е, як сказати, розкази про голубів, дуже такі цікаві і дуже приємно їх читати. Так що є таке. Ігор Мацак. Багато хто його знає, в тому числі і я.
Е, тепер хотілося поговорити по стандартах. У мене є один коментатор такий, е, який написав, що стандарти на голубів мають робити спеціально обучені люди, які в научно-исследовательських сільськогосподарських інститутах мають затверджувати стандарти хоч на свиню, хоч на голуба. Немає значення. Ну це ж бред сивої кобили. Розумієте? Отаке писать. По-перше, ні голуби, ні канарки, всі кліткові птахи не являються сільськогосподарськими. Це тільки в Кацаперії е, руська канарейка зареєстрована в Міністерстві е, сільського господарства. Чому? Тому, що більш ніде її ніхто не зареєструє. Тому що п'ятсот років людство працювало над виведенням благородної канарейки, шляхетної, яка шляхетно співає. А росіяни вернули її природу вспять. І з неї зробили опять канарейку лісного напєва, яка співає і яку навчають дикі пташки. Ого, така вам і ситуація. Ну, що хочу сказати. Ще хочу сказати декілька речей, щоб ви розуміли. От дивіться, існують каталоги мальовані. Отут у мальованому каталогу і комп'ютерна графіка. Це е, голуб, якого, який має бути не такий, як на фото у нас є, а такий, як має бути по стандарту. По стандарту. Е, якщо брати голуби Росії Подгорного, е, то в нього комп'ютерна графіка. Це також сприймається і дуже класно. Тепер, якщо взяти голуби Кубані, це каталог також, також з мальованими, мальованими. Тут малюнки, тут не комп'ютерна графіка. Але його можна назвати стандартовим. Тобто тут голуби мальовані такими, якими вони є по стандарту. Ось малюнки, ви бачите. І такі каталоги цінуються вище, тому що згідно цього каталога, навіть не, не маючи стандарту, тобто опису попунктового кожної деталі, голови, крил і грудей і так далі, можна навіть по малюнку оцінювати породу. От, це, щоб ви знали. Отака от просвітницька трохи бесіда.
Якщо щось вам корисне дійшло, то буду дуже, дуже, дуже задоволений, якщо ви з моєї просвітницької бесіди візьмете якесь зерно для того, щоб покращити свої знання в голубівництві. Це важливо. Е, на цьому дякую за увагу. Всіх вам благ. До наступних зустрічей. Е, думаю, користь від таких бесід завжди буде. І ще я хотів е, повторитись, що наших, наших видань, от є видання Тертичного, невеличка така брошурка е, про крюківську породу, хоч щось є. І є е, книжечка Мацака. Така, знаєте, так почитати, аж серце кров'ю обливається. Тут різні випадки з життя голубоводів. І каталог Патоки, який дійсно особо він голубів не тримав. Він тут захватив всіх голубів, в тому числі і наших, і російських. І не дуже вдалі в нього фотки, ось фотка Крюківського. Але, але, ну, маємо те, що маємо, на жаль. Тому і приходиться брати якийсь досвід і використовувати більш імпортні, авторитетні каталоги. Навіть російський, який видавався в Росії, але написав його українець Подгорний. Він був моїм гарним другом, ми спілкувались, ми зустрічались, я приїздив до нього в Краснодар. Це була людина з великої літери, літери. Він любив природу і все живе. Царство йому небесне і велика світла пам'ять від всіх голубоводів. На цьому дякую за увагу, всіх вам благ.